Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось рубрику питань «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, покажіть, що заважає позбавити Росію ядерної зброї. Дивіться, це в процесі. Цей процес вже розпочався. Позбавлення Росії ядерної зброї. 10 мечів – це кінець. Цього в них більше не буде. Це карта карми і правосуддя, це земний суд і плюс кармічні закони будуть відпрацьовувати. Вони ще знаходяться в ілюзіях. Вони думають, що в них все добре і що ядерна зброя з ними назавжди, і вони можуть продовжувати шантажувати світ ядерною зброєю. Але дуже скоро вони зрозуміють, що це була ілюзія, це карточний домик, і він рухнув, нема в них ніякої там такої величі. І карта роботи – це в роботі, це в процесі. Ця матриця вже вона розкинута, паучок розкинув свою паутинку, і світ перестроюється, всесвіт перестроюється, це вже в роботі, вже оці затягуються ці ниточки, що Росія буде позбавлена ядерної зброї. Мені нема що тут перекривати, це дуже гарний розклад. Дивимось далі. Що заважає Україні перемогти Росію? Що заважає Україні перемогти Росію у війні? Що заважає, які перешкоди? Верховний суд – дуже гарна карта. Процес іде, шляхи відкриті. П'ять мечів – це дуже такі складні, важкі бої. Оце коли це все відбувається, оця війна, процес іде, все відбувається. 9 жезлів, ще трошки. Йдіть цим шляхом, ви досягнете успіху. 9 жезлів – це також карта перемоги, але це перемога, яка далась дуже важко. Дуже важко. Ми викладаємо цей собі шлях для перемоги. Вищі сили допомагають. Так, коли перемога? Чи буде перемога до кінця 2023 року?
Так, це можливо, і це залежить від тих країн, які дають нам зброю. Чим більше зброї нам сюди приїде, чим швидше буде оця перемога. Ми все робимо необхідне. З нашої сторони ми все робимо. Чекаємо, як вирішить третя сторона, як вирішить. Що, скільки, коли, постачання. Цю зброю, не то, що вони там сидять на зброї і не дають її, їм жалко. Їм треба її зробити. Ще залежить від того, як швидко зроблять зброю. І так, це можливо, відповідь так, що до кінця 23-го року, що війна скінчиться. Карта Сонця. Це дуже добре. І ще карти кажуть, що дуже багато втрат. Дуже багато втрачено людей. І ці втрати ще будуть. Це я перекрию. Заперечую. Потім заперечую. Це все добрі, гарні карти. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українській армії, Збройним силам України перемогти російську армію по Верховному суду, та буде так. І щоб це відбулося якомога швидше, до кінця 23-го року, щоб вже відбулася перемога і кінець війни. Перешкод більше немає, буде так і так буде. І ще прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, всі дрони ворожі, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. По Верховному суду, хай на їх голови це все летить, і в них, в їх домівках це все взривається. Буде так і так буде. Так, це ми подивились. Наступне наше питання. Що заважає Росії визнати капітуляцію і вивести війська з України? Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Скажіть, покажіть. Що заважає?
Їм нічого не заважає. Новини якісь будуть про це. Новини про це будуть. Нема що перекривати, нічого не заважає. Давайте спитаємо, коли це буде. Як швидко? Коли росіяни почнуть виводити війська з України? Чи буде це до кінця осені 23-го року? Буде частково, такий рух буде частково. Зміни почнуться вже осінню. Десь вони будуть відступати восени. Так, чи виведуть повністю остаточно війська з України росіяни до кінця 2023 року? Ні, не виведуть. Ще будуть бої. Так, дякую. Але в них така ситуація, їм вже дуже погано. Вони дуже вже такі погано, стабільно, довго нема вже ніякого ентузіазму сражатися. Що заважає світу надати Україні літаки F-16 або краще в кількості 200 літаків або більше? Що заважає світу? Чи є перешкоди, щоб надали літаки? Скажіть. 200 F-16. Затягується процес, але їх дадуть. Ворог буде розбитий, і після цього ці війська будуть відступати. Так, оце я прибираю, заперечую. Це то, що затягує перешкоди. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають надати літаки F-16 Україні або краще в кількості 200 штук або більше, якмога швидше, щоб до кінця осені літаки були в Україні. По Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, літаки будуть, але чогось вони не можуть так швидко нам дати. Перекрили.
Полонені. Які перешкоди для повернення полонених в Україну? Всіх наших людей, жінок, чоловіків, цивільних, військових, дітей, що опинились в російському полоні, що заважає повернути їх в Україну. Які перешкоди? Так, дьявол. Це в мене перевернута колода, да? Дьявол. Дьявол не пускає. Це шантаж, чистої води, тероризм. Затримують ці поставки, тримають в секреті, в таємниці. Торговля людьми. Буде повернено на майбутнє. Це все я заперечую. Тут ще одна карта, що ніхто нам в цьому не допоможе, але ми справимось, повернемо своїх людей. Заперечую весь негатив, прибираю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поверненню всіх наших людей, які опинились в російському полоні, назад на батьківщину. По Верховному суду буде так, перешкод більше нема. Прошу прибрати всі перешкоди, буде так і так буде. Так. Що заважає подолати корупцію і знищити всіх колаборантів в Україні? Які перешкоди? Чи щось заважає? Колесо фортуни, все буде змінено. Ми наведемо лад в своїй країні. Порядок буде наведено. Цей процес триває, це вже в роботі. Викриваються корупційні схеми, знищуються, система лікує. Лікує оцю проблему, викорінює, все буде добре. Карта в процесі, в роботі 8 пентаклей, все добре, перекривати нема що. Цей процес запущений, він іде і він буде завершений так, як треба. Колаборантів і корупціонерів не буде. Вони або всі потікають, або будуть знищені. Які перешкоди для масових бунтів в Росії? Чи є перешкоди для масових бунтів на Росії? Скажіть.
Перешкоди є, вони такі, що їх нічого не стосується, вони окремо. Люди окремо, держава окремо. Не вмішуються. Якісь поодинокі випадки є, масово ще не бачу такого. Буде людина, яка поведе за собою, і каталізатором виступить те, що дуже багато загинуло військових в цій війні. Російські військові загинули в війні в Україні. Це виступить як каталізатором, що почнуться якісь заворушки, але оце в них з'явиться лідер, який поведе за собою. Так, добре. Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Чи є перешкоди, скажіть? Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Скажіть, покажіть, чи є перешкоди? Шлях відкритий, вони самі себе гроблять. І так, буде розвалена, ваша мрія здійсниться, розпадеться. Дякую. Які перешкоди для РДК і Легіону «Свобода Росії» знищити режим Путіна? Скажіть, чи є перешкоди у хлопців на знищення Путіна? Закритий шлях. Магічно, магічно. Знають, що така є загроза з їх боку. І хлопці зараз готуються, стабільна якась підготовка, у них є такі наміри, і вони підуть. Зараз їм магічно закривають шляхи. Це треба прибирати. Заперечую. Зупиняють їх магічно. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають РДК і Легіону «Свобода Росії» знищити режим Путіна. По Верховному суду. То буде так, знищити Путіна і його режим. Буде так і так буде, перешкод більше нема. Весь негативний магічний вплив знімаю, відправляю тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них. То, що хлопцям бажали, хай з ними станеться. З тими, хто робив захисти і запрети, і зачиняв дороги. Хай все цей негатив на них назад повернеться. По Верховному суду буде так, так буде.
Коли вмішується цей Верховний суд, то вся магія, всі ці колдовство, це накривається мідним тазом, воно не діє. І всі отримують те, що заслуговують. Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Скажіть, що заважає? Нічого не заважає, процес розпочато. Вони самі себе добивають. Путін знищує свою країну, як може. Що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Що їм заважає? Припинити загинуть і повернути зброю проти Путіна. Що заважає? Скажіть, покажіть. Також магічний вплив, якась аморочка стоїть, що вони настільки бояться цього путінського режиму, що їм краще загинуть, чим повернуть проти нього зброю. І ще оце гроші, типу, зарабатують. Бояться свого цього царя. Але все одно з часом, десь через півроку, вони не всі, але більшість, якась частина їх зроблять це, повернуть зброю проти режиму. Дякую. Що заважає Путіну померти? Скажіть, покажіть, що заважає Путіну померти якмога швидше до кінця 23-го року померти. Що йому заважає? Покажіть, будь ласка. Так, про це дуже багато розмов. Зі станом здоров'я щось погане. Він вже в состоянні жертви. І біля нього предателі, багато предателів, якась таємниця, секрет. Якийсь секрет. Верховна жриця закриває, не можна дивитися. Що ж там за секрет такий?
Це, ви знаєте, таке враження, що він вже помер, і вони як обнулили і нового поставили, більш такого живучого, що це вже якась нова дієва особа. Пішов новий цикл. Все заново, нова людина, підставний. Тобто це така роль, посада, така Путін називається, це така посада. І вони туди підставляють цих двійників, він далі там виступає. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Путіну померти по Верховному суду. Та буде так. Та особа, яка виконує його роль, щоб вона померла, більше не було там ніяких ні двойників, ні тройників, щоб режим його помер і скінчилась його влада. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. І ще прошу вищі сили, поверніть на голову Путіну і на голову його спільників усі ракети, запущені по Україні. Хай вони летять на їх домівки, на їх голови. По Верховному суду буде так і так буде. Дякую. Так, у нас останнє питання. Що заважає кожному українцю? Що заважає кожному українцю мати прибутки щомісяця в гривні еквівалент 10 тисяч доларів, щоб українці були заможніми? Які перешкоди для цього? Щоб українець кожний був заможний. Еквівалент 10 тисяч доларів в місяць, щоб така була заробітна плата, щоб такий прибуток був. Скажіть, покажіть, що заважає? Вийшли родини. В родині стабільність. Так, діти. Шлях на це відкритий. Дивіться, коли ми розпрощаємося з цією війною, з ворогом, коли ворог піде з нашої землі, то почнеться якийсь дуже великий фінансовий проєкт, який призведе до того, що кожен українець буде заможній, що так і буде. Карт таких, що кажуть, що ні, це неможливо, не вийшло. Це можливо, це буде пізніше. І цей проєкт називається «Україна», і він буде, і він виросте. Так, українці будуть заможні. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І слава Україні! Чекаю відповіді в коментарях.